Antonov AeroLynx дві тисячі двадцять шість став черговим кроком у розвитку українського авіабудування, поєднавши передові технології, високу ефективність та неперевершений дизайн. Цей літак створений для виконання широкого спектра завдань, від регіональних пасажирських перевезень до оперативних вантажних і гуманітарних місій. Його розробка базується на інноваційній платформі, що враховує останні досягнення в аеродинаміці, системах управління та екологічній безпеці. AeroLynx демонструє, як Antonov зберігає традиції надійності і водночас інтегрує сміливі технічні рішення, які відповідають вимогам майбутнього авіаційного ринку. Новий фюзеляж AeroLynx дві тисячі двадцять шість виготовлено із застосуванням композитних матеріалів, що значно зменшують масу літака та підвищують його паливну ефективність. Завдяки покращеній формі крила та новому профілю закрилків, він має зменшений опір повітря, забезпечуючи плавнішу та стабільнішу траєкторію польоту. Інженери Antonov також удосконалили систему шасі, що дозволяє літаку здійснювати зліт і посадку навіть на коротких чи непідготовлених смугах. Це робить AeroLynx універсальним для використання як у цивільних, так і в військово-транспортних цілях, особливо у складних польових умовах. Усередині кабіни пілотів встановлено повністю цифрову авіоніку нового покоління, створену для зменшення навантаження на екіпаж і підвищення рівня безпеки. Система автоматичного управління польотом інтегрована з інтелектуальними сенсорами, що дозволяють оперативно реагувати на зміну погодних умов і турбулентність. Пасажирський варіант літака пропонує комфортний салон із сучасною шумоізоляцією, ергономічними кріслами та енергоефективним клімат-контролем. Завдяки гнучкому плануванню конфігурація салону може легко змінюватися від перевезення пасажирів до вантажного формату або медичних евакуацій. Двигуни AeroLynx дві тисячі двадцять шість розроблені із застосуванням гібридної турбореактивної технології, що знижує споживання палива до двадцяти відсотків порівняно з попередніми моделями. Система управління енергоспоживанням також підтримує режим часткового електроприводу.